Всім доброго дня і мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. У мене сьогодні вихвалянки. Ось таке в мене сьогодні чудо. Прийшли мені новинки від Альони Рекічинської. Ось такий, зараз я все покажу вам. Це молди. Ось такий молд. Це підносик такий. Заливається і така краса виходить. Виходить ось такий собі, така собі таця невеличка. Далі ось такий молд, це е, таке деревце в горшочку. Ось, я його планую на ключницю. Так, ще ось такі, така конячка в мене гарна. Є в мене ще відливочки, трішки інакші ці конячки. Я хочу зробити в планах така буде скринька, типа цирк, щось таке. Ну, будемо бачити в процесі. І ось такий мені прийшов, давно я мріяла про такий молд. Це підсвічник, ось він такий. Заливаємо сюди гіпс і вийде ось така краса сюди свічечка. Так, ще я отримала ось такі відливки. Наступний рік у нас рік дракона. Ось я замовила собі таку відливочку. Така собі краса. Далі у мене в планах ключниця у морському стилі і ось такий е, шикарний набір. Маяк, е, такий човник, чайка, круг. Такий буду використовувати. Ось така гарненька, гарненький гарбузик. Далі букетики. Ось такі шикарні відливочки, теж вони мені потрібні. І ще ось така ваза. Далі виноградинки.
шикарні. І ось частина, а другу частину я забула, потім ще вам докладу її. Частина таких маленьких відливочків, це на швейну тему, це я хочу робити велику таку скриню для, для швеї, і в мене будуть такі там прикраси. Ще мені прийшов ось такий рятувальний круг. Це теж він мені для морського стилю, для ключниць. І молд, ось такий молд, це мушка. Дякую Альоні за таку чудову посилочку. Зараз буду випробувати, розводити гіпс і випробувати ось ці молди. Ось я приготувала все для роботи з гіпсом. Така у мене баночка, водичка, водичка, така баночка, гіпс. Ось. Буду я заливати ось ці відливки, ось цей новенький, ось цей і ось цей. Це у мене старі мої е, молди. Ось, але я їх приготувала про всяк випадок, якщо залишиться лишній гіпс, щоб зразу його десь е, залити. Що я буду робити? Я в цю баночку ось так наливаю водичку, а не навпаки. Ось, і буду насипати гіпс, вимішувати його і буду заливати потрошки. Зараз я візьму ось. Ось так я буду набирати гіпс. Ось. Напевне, ось так візьму. Все, я, я роблю все на око. Це в мене гіпс Г десять. Попався мені такий гіпс. Ось, зараз я його буду вимішувати. Ні, ще треба.
Думаю, досить. Ось так трішечки я його постукаю, щоб тут ці пузирчики. І будемо пробувати заливати. Так, тут уже у мене мало гіпсу, я його залью в щось меншеньке. Ще домішаю трішки. Так, я його залью ось в це деревце. Ось так. Почекаю тепер застигання гіпсу, поки що зроблю нову, намішаю нову партію, щоб залити ось цей підносик і ось ці формочки. Ось позаливала я свої молди. Тепер буду чекати, поки вони висохнуть. Тут підклала картоночку, бо виявилося, що цей кусочок в мене чомусь нерівний. Ну, будемо бачити, висохне, і я тоді покажу вам результат. Ось, вийняла я свої заготовочки. Ось така чудова вийшла заготовка, підсвічник, ну чудовий. Ось цей я поспішила трішки витягнути і обламалися оці верхушечки. Але нічого, я їх вишкурю і буде такий собі підсвічник без верхушечок. Ось такий підносик. Підносик теж чудовий, просто чудовий. Зараз я це все винесу ще на сонечко, щоб воно підсихало. Ось такий вазончик. Це свої я Залива, залила залишками гіпсу ангела і дівчинку. Ось коник в мене тут тріснув трішечки, залью його по-новому і не буду спішити винімати. Ось такі колоски. Ще я залила залишками ось таку сову. Зараз я її попробую витягнути. Ну, загалом я задоволена своєю роботою і буду працювати далі, особливо над підсвічничками. Цей, мені дуже подобається цей підносик тут. В плані того, що на нього можна теж поставити так от підсвічнички якісь невеличкі, це буде дуже е, така, такий приємний, така приємний подаруночок. Ну ось, дякую, що ви були зі мною на цьому маленькому огляді. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, донатьте на Зе Се У. Слава Україні!